Слава Україні! Бажаю всім здоров'я! Оперативна інформація на теперішній день. В першу чергу велика подяка всім військовим за те, що ведуть наступальні оборонні дії, за те, що ми маємо сьогодні спокій. І дякуємо вам, що рухаєте нашу країну до перемоги. Дякую велике волонтерам, що за різними направленнями займаються і допомогою переміщеним особам, і військовим. Дякую за те, що допомагаєте нашому територіальному батальйону. Я постійно в себе на сторінці роблю пост про те, що для нашого батальйону займається громадська організація «Козятинська нова громада» в особі Оля Шостак і Сиваківського Пош Сергія збором коштів на різні цілі. Будь ласка, долучайтеся. Це ті речі, які потрібні терміново нашим хлопцям, і часто їх не можна купити за безготівковий розрахунок, а виключно за готівковий розрахунок. Дякую всім, що долучаєтесь до цих зборів. Хочу сказати кілька слів за приймальне відділення лікарні. Приймальне відділення лікарні, воно екстрене, екстрене відділення медицини невідкладної, воно працює цілодобово, це відділення. До нього приходять пацієнти або планові за направленням, або ті, в кого є в цьому потреба, називаються ургентні випадки. І там постійно чергують лікарі, лікарі екстреної медицини. Там працює двадцять чотири на сім апаратура К Т і рентген, лабораторія. Так що, якщо у вас якісь екстрені випадки, будь ласка, звертайтесь, хірургія одного дня працює, вам там раді лікарі надати допомогу. Хотілося б сказати, що днести таку інформацію, вона не дуже позитивна, але маємо, як кажуть, те, що маємо. У дві тисячі дев'ятнадцятому році депутатським корпусом було прийнято рішення про ліквідацію комунального підприємства «Відродження». При тому всьому комунальне підприємство мало колосально великі мільйонні борги по заробітній платі, мали борги по кредиторська заборгованість за матеріали, заборгованість по світлу і по податкам. Заборгованість по заробітній платі була частково закрита, а залишилась заборгованість по податкам. Це біля двох з половиною мільйонів П Д В. Міська рада була в судах із податковою інспекцією. Спочатку судилися з відродженням, на відродженні вже не було ніякого майна. При ліквідації відродження було майно, майно було не відродження міської ради, і воно було перенесено на інші підприємства. Але ми програли суди, на жаль, тому що міська рада як засновник має відповідати за борги своїх підприємств. І найближчим часом ми маємо за ліквідацію комунального підприємства «Відродження» за наявність заборгованості по П Д В заплатити бюджету два з половиною мільйона гривень. Звичайно, Нам досить важко віддати сьогодні під час військових дій ці кошти, бюджет, виконання, є цілі, які надважливі. Але е, ті всі рішення, які були прийняті, кожний депутатський корпус намагався створити комунальне підприємство, закрити комунальне підприємство. У нас сьогодні в процесі ліквідації чотири комунальних підприємства, інших ми створювати не будемо. Це підприємство, яке у нас є «Чисте місто», воно одне надає всі послуги і виконує ті роботи, які замовляють, або ті роботи, які вони знаходять виконувати. І е, дякую їм, е, то, що вони ведуть свою роботу досить позитивно. Поки що ми в цьому році жодної фінансової підтримки їм не надавали. Єдине, що ми е, запланували на минулій сесії виділити їм на цій сесії п'ять мільйонів гривень для поповнення статутного фонду, тому що є край необхідність – це придбання навантажувача і роботи, основні засоби, які будуть потрібні для роботи в зимовий період. Через те маємо таку новину, і саме ну, важко то, що таке дійсно це рішення є програне нашою міською радою, і нам потрібно буде ці кошти з бюджету віддати за борги. Треба розраховуватися, і вибору у нас немає. Бажаю всім гарного вечора. Слава Україні і слава Богу!